Як побороти геноцид, що чинить кремлівський режим проти народів Росії, обговорили на науково-практичній конференції в Києві. До заходу доєдналися представники чеченців, чувашів, черкесів, кубанців та корелів. Були присутні бійці російського добровольчого корпусу, що воюють на боці України. Близько двох годин спікери зачитували доповіді, як Москва нині проводить колоніальну політику щодо регіонів, які репресії чинить щодо будь-яких проявів ідентичності та як переписує історію народів. Мав слово і представник окремої штурмової бригади «Азов». Він зазначив, українці добре знають, що таке боротися за свободу. За їхніми плечима тисячолітній досвід збереження власної ідентичності попри зовнішні фактори.
Військовик закликав народи Росії допомогти Україні в боротьбі проти спільного ворога, аби згодом разом побудувати безпечний простір. У підсумку спікери конференції погодилися: покласти край геноциду може лише незалежність для усіх народів Російської Федерації. Спікери конференції також затвердили низку офіційних звернень до президента України Володимира Зеленського, Верховної Ради та О О Н. У них просять визнати, що Росія чинить перманентний геноцид щодо народів, які проживають на її території.